Ну що ж, тепер я диверсант. Я роблю дуже страшні речі. Збираю зранку провіант, пакую в ящики під вечір. Під сяйвом місяця вночі, коли вже всі давно поснули, кладу в машину ті харчі, а в голові, що я забула. Так, воду й крупи принесла, і макарони загрузила, чай, кава, ласощі, ага, ще треба пасти, бритви, мило, серветки, ватові бинти, гемостатичні губки, ліки, що ще просили привезти. Як же злипаються повіки, мені би кави хоч ковток. Та я на це часу не маю. Де там з потребами листок, що ще в машину ми пихаєм? Так, ось знайшла. Ну що ж, іще там треба дуже форми й берці, побільше тепленьких речей, каністру, бочку, два відерця, ще вогнегасник, ліхтарі і гумових чобіт хоч пару, та рукавичок для робіт, шкарпеток, спальників, цигарок, декілька ящиків консерв і сіль та цукор не забути. Це все? Тепер, здається, все. Здається, можна віддихнути. Авто здригнулось, завелось, важко поїхало в дорогу. Закрию очі, помолюсь, прошепочу тихенько, з Богом. Тепер до ліжка доповзти. Ні, ще новини взнати маю. В контакт, а там листи, листи. Допоможіть, знайдіть, благаю. І море розпачу щодня нам треба, треба, дуже треба. А я забула вже, що я теж маю деякі потреби. Вже ніч спливає, як вода. Відповідаю, ми знайдемо. На жаль, нема наразі. Та обов'язково привеземо, так, розшукаємо, так все. Ми можемо, ми допоможемо. А список все росте, росте. О, милосердний, милий Боже, де сил знайти, щоб все зробить? Де взяти вміння все здолати, щоб рук своїх не опустить? Там наші хлопчики, солдати. Дзвінок нічний. Привіт, привіт. Ми так чекаємо, повірте. Ми повернемось, ви лиш ждіть. І раптом дикий крик, повітря і вибух, поряд десь відбій, гудки.
Гудки страшні й тривожні, і телефон упав з руки, і крик у горлі: Боже, Боже, де сили взять? Я повна сил, я ладна птахом обернутись, летіть до них, прикрить, спасти, щоб всі жили, щоб всі вернулись. Мій Боже, я усе зроблю, я все знайду, я все здолаю, але спаси їх, я молю. Спаси їх, Боже, я благаю. Хвилина, 5, година вже, зв'язку немає, повна тиша. Рідненькі, милі, де ж ви всі? Дзвінок. Так, все скінчилось, вижили. Легко поранені лише, потреба в ліках. Вже в дорозі, на ранок підвезуть усе, вночі відправили ще. Досі вже поряд десь, я наберу. Так, під'їжджають за годину, поранених всіх заберуть, як тільки ви розгрузите машину. Протримаєтесь, любі? Так, а вже ж, ми всі бійці, не в іграшки тут граємо. Так, звісно, ви герої всі, та все ж ми дуже за всіх вас переживаємо. Відбій. Година, дві. Де телефон? Так, розгрузили все, уже в лікарні, як хлопці, добре? Та який там сон? То мрії, та до того ще й примарні. Тепер на кухню, чайник на плиті. Мені потрібна кава і міцненька. Так, кава в чашки, ноутбук на стіл. Що ж, з добрим ранком, Україна ненька. Так, часу мало, сонце вже встає. Де там мій список, що мені шукати? І так із ночі в ніч, із дня у день. Нелегка справа бути диверсантом.